Якогось біса в мене пропав голос, тому я буду чуть-чуть хрипіти на цьому відео, тому вибачте. Перед початком відео я хочу вас подякувати за такий величезний актив на минулому відео, де я розповідала вам свій досвід малювання кожен день 7 років поспіль. Чесно кажучи, взагалі не очікувала такого активу, і я не очікувала, що так буде багато коментарів. Хтось з вас поділився своїм особистим досвідом малювання кожен день, своїми проблемами з навчанням, що когось також було подібне. Ви величезні розумнички, що поділилися цим та не побоялися цього. І я кожну історію прочитала, але я не можу поки фізично це відповісти, бо це займає дуже багато енергії. Але повірте, що з одного боку там було і дуже багато приємних коментарів. Когось це змотивувало малювати, когось я надихнула просто сісти, спробувати намалювати. А для когось я так зрозуміла, когось я була людиною, котра також мала такі ж самі проблеми малювання, як і інші. Одним словом, величезне дякую вам за такий актив. Ну а зараз перейдемо до самої суті відео, котра буде, до речі, чимось схожа на минуле, але я буду розповідати вам більше про те, як я чуть не кинула малювання декілька разів і які були цьому взагалі причини. І перша біда, яка зі мною сталася, була, коли мені було десь років 13 або 12, коли я тільки починала малювати та, в принципі, виставляти свої роботи в інтернет. Як ви думаєте, яку я обрала соцмережу для цього? Правильно, це був Твіттер, тому що тоді якраз таки в ці роки я заблокувала одну російську мережу. Звісно, у Танюші, як у більшості підлітків, в той момент була паніка. Ой, а що ж нам робити, де нам щось там дивитися і так далі. І я обрала Твіттер, тому що Інстаграм на моєму телефоні вообще не тягнув. Звісно, спочатку мені в Твіттері усе подобалося, але як тільки я почала виставляти свої малюнки, то почалась волна банального хейту. Бо, я вам нагадаю, тоді дуже сильно усюди був лише російський арт-ком'юніті, а в російському арт-ком'юніті на ті роки було прийнято, знаєте, поносить новачків, казати, що новачки нічого не вміють робити, постійно їх принижувати, казати малювати кожен день і все тому подібне. І я, звісно, попала під цю мішень хейту. Думаю, можна собі уявити, які в мене тоді були малюнки, тому що як новачки, вони завжди малюють одне і те саме, що й у них тільки виходить робити. У мене це були обличчя в анфас та пряма просто поза. Бо я намагалася робити якусь стилізацію. Тоді дуже сильно полюбляли ганятися за стилем і тому подібне. Я теж наганялася за стилем, коли тільки-тільки в руки взяла олівець. Я вважаю, це база. Але що я можу сказати? Із-за цього російського арт-ком'юніті, котре було в Твіттері, звісно, вони мені дуже сильно підпортили самооцінку і так ще не сформованої дитини її самооцінки. І, мабуть, з того моменту я почала бути залежною від чужої думки. Тобто я сиділа, малювала і думала,
Ой, а цікаво, а це в Твіттері взагалі приймуть?
І все тому подібне. Одним словом, я не була сама собою. Звісно, так почалася ера того, коли я почала малювати заради активу, що хаває народ в Твіттері. Особливо, от, що хавають мої читачі. Звісно, мої малюнки не набирали величезну кількість активу, бо найбільше набирав актив це мої. У мене тоді було 4000 читачів, господи, і дуже шкода, що цю сторінку потім видалили. Але що поробиш, тоді я малювала, по суті, обводки портретів. Да, я прикладала аркуш до екрану та обводила портрети і чисто тонально їх робила. Звісно, народ це хавав по типу: «Вау, так красиво ти намалювала Кастієля, вау, вообще красотка, молодець», тому подібне. Ну, коротше, було з цим, звісно, дуже сильно весело. Коли видалили мою першу сторінку в Твіттері, я зробила одразу другу. Плакала, звісно, дуже сильно, бо там стільки було всякого моїх старань на цій сторінці, але що поробиш, таке було життя. На новій сторінці в Твіттері я малювала все ще, що хаває народ, я не показувала усі малюнки, бо мене дуже часто там хейтили. І так плавно ми перетікаємо в рік, мабуть, 19-й, 20-й, коли я продовжувала все ще сидіти в Твіттері і спілкуватися з <clears throat> руснею, да. <laughs> Так йшли роки, я не один раз стикалася з якимось хейтом в Твіттері за те, що я, в принципі, тримаю олівець в руках, бо, знаєте, коли людина взагалі не ходить в художку, не знає академа, звісно, дуже легко її обісрати. У мене я спілкувалася з дівчинкою з Московії, і вона, звісно ж, також, як і я, тоді дуже фанатіли по гуртам. Ми малювали разом з нею фанарти по Black Veil Brides, Marilyn Manson, Slipknot, Palaye Royale, Asking Alexandria і Bring Me The Horizon. Але в основному ми малювали тільки Black Veil Brides та Palaye Royale, тому що, правильно, нам вони подобалися більше всього, і був величезний шанс того, що нас помітять. І вгадайте, кого помітили швидше, ніж мене, правильно, її. Настільки, що вони навіть підписалися на її аккаунт в Інстаграмі. Да, я зараз сподіваюся, що вони відписалися від неї, <laughs> чесно. Мало того, що ця людина, як по всім канонам російського арт-ком'юніті, мене срала за те, що «Ой, ну, сонечко, тобі б краще б, знаєш, побутово зробити краще, тебе анатомія хромає. Да, і взагалі, а чого ти, ну, типу, не малюєш простим олівцем, чому ти не робиш штрихи, тому подібне, ти що, дура?» Ну, знаєте, все в такому подібному було ключі сказано в мою адресу. І особливо, чому мене дуже сильно задівали її слова. Бо для мене тоді вона в очах була нібито авторитет, який зміг чогось досягнути. А досягнув вона така, знаєте, нехилого такого результату, якщо не підписався мій улюблений гурт, знаєте. Звісно, мені було дуже сильно прикро. І мені було дуже за себе неприємно, що ну а як так, вона змогла, а чому я ні?
І ти сидиш такий просто, да, клас. У той момент також, знаєте, як взагалі цей конфлікт почався, да, він закінчився, звісно, чудово, я перестала з нею спілкуватися, в принципі, всюди заблокували і тому подібне. Але просто, знаєте, сам факт, вона почала кічитися тим, що вона краще малює за всіх поспіль. Хоча, знаєте, скіли у нас на той час, по суті, були на одному рівні. Тільки вона малювала постійно лише там пози з фотографій, і то не дуже пластичні, вони всі виглядали ніби, знаєте, ось ці дерев'яні чоловічки для малювання, по позам реально така вона динаміка малюнку. А я в той момент подивилася Джоджо, да, і це аніме на мене все ще офігеть як сильно вплинуло, особливо в малюванні. Банально з того, що я перестала боятися кольору, я перестала боятися ось цих от страшних моментів малювання, по типу нестандартної пози, нестандартної кольорової гами, стилю, там, виразності і так далі. Тобто, знаєте, раніше мої всі малюнки були статичними, такими нецікавими, нудними, а після Джоджо мене прям попьорло, особливо персонажі звідти, котрі такі всі яскраві, цікаві, і мої малюнки реально ніби почали жити нове своє життя. І в той момент я собою реально пишалася. Я і все ще собою пишаюся, що тоді я різко змінилася, особливо в малюванні. Але знаєте, як мені було прикро чути від цієї людини про те, що отут це фігня, анатомія фігня, що це взагалі таке, так ніколи не малюй, фу-фу-фу і тому подібне. Коротше, людина почала мене банально засирати. І могло закінчитися тільки тим, але вона наслала на мене потім, як на подругу свою на той момент, да, своїх підчинених в Твіттері, котрі також мені писали, що ну да, дійсно фігня і тому подібне. Знаєте, мене тоді не було інших, наприклад, друзів-художників, навіть в інтернеті, котрі би також малювали і могли б мене якось захистити, за мене постояти і тому подібне. Одним словом, мені було тоді реально дуже тяжко. Чомусь в всіх цих історіях є русня, котра мені якраз таки портила всю ось цю моє бажання малювати. <laughs> Якби це смішно не звучало, бо наступна історія також з цим пов'язана. Я спілкувалася далі з руснею, це був 22-й рік, боже мой, це якийсь був кошмар. І там буквально ситуація була ідентична. Мене срали за те, що я хочу малювати, мене срали за шипи, котрі я малювала. Тоді я малювала багато артів по Devil May Cry. І людям дуже не подобалось, що я малюю Данте і Леді, а не Данте Неро, Данте Вергілій. Якщо що, це інцест, вони там племінники, брати і тому подібне, хто не знає. І мене, коротше, максимально засрали, наприклад, за те, що я хоч тоді намагалась брати камішки, ставила як для мене, адекватні ціни за свою роботу, мене засрало настільки, що з фейкових акаунтів мої ж тодішні друзі в кавичках почали мені писати, типу, хочу замовити у вас камішку за стільки-то баксів, готові, да, взяти? Я кажу, ну давай предоплату, хуй. Давай тоді предоплату, чого ти тут чекаєш? І вони просто зливалися та угорали з мене, там на чату мене видаляли, видаляли мене з каналів, але я ж все одно все бачила. І ситуація насправді дуже неприємна, потім мене ще зробили жертвою з того, що
Як ти могла подумати, що я тебе буду свою подругу ображати, фу.
ось, я така думаю, ну і пішла ти, коротше, в сраку, да. <laughs> Ну, серйозно, тут ситуація банально була аналогічна. Людина, котра мала величезну аудиторію, багато своїх цих приспішників, підписників, а я такого, звісно, не мала. І на мене всі гнали, типу, якщо хтось там, вона щось там скаже, ось ця дівка, то тільки за це вже інше, звісно, то її одразу всі послухають та підуть на мене срать, хоча я навіть нічого такого не зробила. Коротше кажучи, стандарти російські арт-ком'юніті. Звісно, були також ситуації із навчанням, коли викладачам взагалі не подобалося, що я роблю, і вони не могли мені сказати конкретно, а що мені взагалі треба малюнку змінити, аби в мене була, наприклад, адекватна оцінка за перегляд. Знаєте, мені як живописцю дуже сильно було прикро бачити оцінку по живопису з тим, що я здавала всі роботи 60 із 100, а це буквально прохідний бал. <laughs> І я тоді реально думала, може мені з цього коледжу взагалі нафіг піти, знаєте. І коли питала викладачів, типу, ну що тут не так, скажіть мені, будь ласка, мені казали, ой, Танюш, ну не знаю. Я така, вау, класна критика, супер, дякую. І я просто була у відчаї, мені було максимально неприємно. Да. <laughs> Просто кошмар. Звісно, так, по мілочовці. Були моменти, коли мої друзі казали мені щось по типу: "Ой, ти що намалювала ось це, фу-фу-фу, типу, так більше ніколи не малюй". Звісно, я також на це дуже сильно велася, не малювала потім те, що мені реально подобалося, бо ну мені ж мій друг сказав це не малювати, але тепер я просто забила з цим хер і малюю те, що мені, в принципі, подобається. І знаєте, що я ще зараз згадала? Що усі ці ситуації мені капець як нагадали мої спроби побувати в украрт-плітках, наприклад, там, монастирі, і, в принципі, ось ці, як прийнято, мабуть, вже називати, украрт наш, коли все, знаєте, ось це стерильне, коли так не можна малювати, коли ти питаєш у людей кожен свій пук, типу,
Ой, а можна мені зараз пукнути?
і тобі кажуть, ні, не можна! І ти потім ідеш плачеш. От я, по суті, так себе і відчувала потім в цьому, потім згадуючи, що зі мною було до цього в російському арт-ком'юніті.
Своїми цими історіями я хотіла в першу чергу сказати вам слухати лише себе, відчувати свою потребу в малюванні і розуміти, для чого ви взагалі малюєте. І що людина, котра вам каже, що ніколи не малюй, кидай вообще олівець, не має ніколи вам вказувати це робити. Якщо вам каже ця людина якась, то це означає, що лише у нього всередині якісь комплекси з приводу малювання і не тільки малювання. Маєте поважати в першу чергу себе, а потім вже думати, а чи послухати мені цю людину, чи ні. Звісно, за всі ці історії я, наприклад, реально могла кинути малювання декілька разів і більш ніколи не брати олівець, бо я була в дуже приниженому стані. Якщо у вас також були такі історії, то я вас вітаю в коментарях, напишіть їх. Можливо, у вас є якісь переживання з приводу цього, може, ви також таке пережили. Взагалі напишіть вашу думку з приводу всіх цих ситуацій, буде дуже цікаво почитати. А я вам бажаю гарного дня, вечора, обіду, вообще, якщо ви поїли, ви красуньки, я вас дуже обожнюю. І також дякую вам за такий величезний актив, я вас дуже сильно люблю і...